Доброго ранку, діти! Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час вже починати. Дітки, сьогодні до нас у гості завітали Наталка та Петрик. Вони пропонують вам пограти у гру. Але спочатку погляньте, що нам діти принесли. Як ці предмети називаються одним словом. Правильно, дітки, це предмети гігієни. А тепер пограємо в гру. Я буду називати предмет, а ви будете відповідати, для чого він потрібен. Це грібінець, він потрібен для того, щоб... Вірно, дітки, він потрібен, щоб розчісувати волосся і робити гарні зачіски. Діти, а для чого потрібна зубна паста та зубна щітка? Так, вірно, вони потрібні, щоб чистити зуби. Діти, а для чого нам потрібно мило? Так, правильно, мило нам потрібно, щоб мити руки та коли ми купаємо. Дітки, погляньте уважно на картинку та скажіть, який ще предмет гігієни нам потрібен, коли ми покупалися? Так, дітки, вірно, рушник. А для чого він нам потрібен? Правильно, для того, щоб витирати руки та тіло. Всі, дітки, ви на всі питання відповіли правильно. Дітки, нагадайте, будь ласка, Петрику та Наталочці, коли треба мити руки. Так, дітки, правильно, після того, як повертаємось з прогулянки. А коли ви ходите разом з мамою до магазину чи ще кудись, потрібно, повернувшись додому, вимити руки. Дітки, а для чого потрібно мити руки? Правильно, щоб захистити себе від мікробів та хвороб. Правильно, дітки, так, потрібно вимити руки. Дітки, Наталка та Петрик дуже хочуть, щоб ви зліпили один із предметів гігієни. А щоб дізнатися, який саме, відгадайте загадку. Як купатися ідеш, і мене також береш. Я гладенький, запашне. Ти намилюєш мене, всі мікроби змило, я корисне. Вірно, дітки, мило.
Для того, щоб зробити мило для нашого котику, нам знадобиться пластилін і дощечка для нього. Беремо пластилін кольорів, які вам подобаються. Я візьму зеленого кольору. Кладемо на долоньку, розминаємо спочатку пластилін, кладемо на долоньку і катаємо його по колу. Ось таким чином скочуємо пластилін. Виходить.
І розплескуємо його пальчиками ось так. Працюють наші пальчики. Кладемо на дощечку і злегка піднімаємо потроху краєчки нашої мильнички. Беремо пластилін, наприклад, жовтого кольору та робимо мильце для нашої мильнички. Теж розминаємо його ось так. І скочуємо його, катаємо, потім пальчиками притискуємо так і ось так. Ось такий шматочок мила у нас вийшов. Кладемо в мильничку.
Дітки, а про які предмети ми з вами сьогодні говорили на занятті? Так, вірно, про предмети гігієни. Петрик та Наталка, дітки, будуть чекати на фото ваших робіт. До побачення, до скорих зустрічей!